Благодарим их. Еще раз говорю, благодарим ребят из правого сектора, которые помогают нам, защищают нас.
Положительно, пацаны, спа- спасибо, молодцы.
Нормально. Как можно относиться?
А сейчас, вот благодаря правому сектору, это очень хорошо.
Це та організація, яка підтримує, особливо підтримує тих людей, в яких, якщо у вас немає великих збережень, великих статків, немає у вас крутих зв'язків, але ви попали в складне становище і хочете добитися правди, то це ті люди, які вам допоможуть.
Нормально.
Есть те, кто не боится ничего. Действительно положительно отношусь.
Это положительно.
Это положительно, это очень даже положительно.
Хлопці з правого сектора – це дуже хороші люди і дуже хлопці, які допомагають всім, всій Україні, боронять державу. Дякую за те, що ви нас захищаєте.
Отлично, и молодцы вообще ребята.
То же самое.
Хлопці справедливі, розумні, допомагають простому люду.
Это класс!